What? Ох, ох. Ура! Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігнути, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей подище, аби я чого не вийшло. Та інакше, я інакше. you hudge the Чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись. Не пустуй і схаменись. Гами галас там де ти. Час до розуму прийти. Я не розбігався. Будь цукляном намагався. Я не бився, не галявся, не кричав. рах. Тарах! Я зв'язав старанно ноги. Щоб забули про протирагу.

Що тепець у п'яточки за коси смикав наточку, розбив їдальню лампочку, зірвав цю картину, напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична, стрибуча пружина. Рамбрамрам, рамбрамраром, рамбрамбраром, рамбраром. Петрику, зараз тиха година. Треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння. А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят тут і сяти. це вже цікаво. Десь у Африці далекі, біля річки Лімпакекі, Юрма слоників іде білий синя і рода. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, Trzeba ich ochronować. Jak się ty nie możesz spać, jak się ty nie możesz spać. Слоненята. Де ж тут слоненята? <рик> Точнісінько, як у нашому садку. Клочику, квачику, квачику. дай калачика. Я не квачик. Я Петрик п'яточки. Шикуйтеся, будь ласка. Один, два, три. Постривай! Мені треба вас порахувати! Огось він мені нагадує. Hey, зупинись, не пустує, схаменись. Там де ти, чекай, біду, час вже братись до ладу. Вчора я не розбирався, Будь слухняним намагався. Mm -hmm. Я не бився, не горявся, не кричав. Це ж моя пісенька. Я ж не засну, доки не порахую їх до десяти. Придумав. Одне слонення. Слоденят. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоденят. Лише дев'ять. Десять. Ура! Десять слоденят. Тепер я засну. Тиха година скінчилась, молодець Петрику. Ти міцно спав і нікому не заважав. Як то спав? А як же, Африка? І руди слонятко. Сірятком встапай, <рит> теті, тип.